Ми маємо зробити все, щоб е, е, зупинити Путіна. Я вам скажу відверто, е, це вже не про Трампа, а про нас. Якщо ми втратимо до кінця року Куп'янськ і е, Покровськ, от тоді точно з високою вірогідністю Путін не буде зацікавлений в тому, щоб починати переговори про припинення вогню по лінії фронту. Якщо Путін буде відчувати нашу слабкість, не, ну, з Трампом у нього своя історія, він його теж, скажімо так, промацує і шукає, де слабкі місця, на які можна впливати, на, на, і яким чином, скажімо так, маніпулювати Трампом. І десь він це вже знайшов. Правда, ця методика, яка працювала перші півроку, зараз вже не працює таким чином. І от він зараз буде шукати щось нове. А от нам треба якраз не демонструвати е, слабкі місця. Ми маємо зробити все, щоб зупинити ворога. Е, головний визначальний чинник подальшого переговорного процесу буде саме воєнна ситуація. І тут справа не тільки в Трампі, справа в нас. І в тому, що були правильно розподілені ресурси і резерви по лінії фронту, щоб у нас не виникало дірок. Тут питання і в ефективності мобілізації, тому що людей на фронті не вистачає. Ну і, безумовно, в ресурсній підтримці України. А тут же дійсно не тільки від нас залежить, але й від підтримки наших партнерів, ну і певною мірою від Сполучених Штатів, які навіть через постачання зброї, хай за гроші, але теж можуть сприяти нам стримувати російську навалу. Тому я не поділяю цю конспірологію, але питання Куп'янська і Покровська, а в перспективі Константинівки, Славянська, вони будуть дуже і дуже для нас важливими і в воєнному, і в політико-дипломатичному сенсі.